Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Підтримайте наш канал лайком, коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Октавія А5 7-го року, 5900 ціна, 1,6. Тут бензин? Бензин MPI 099 927 01 92. Це номер був. Так, тут наш шкіряний салон. Ну, колір приблизно бачите, такий руденький, п'ятиступенева механіка. Все, що можу сказати. В кузові ліфтбек. Ліфтбек. Так, є в нас в купі популярні універсали, знімаємо по черзі. Спочатку Гольф 7. 13-й рік, 10 700 ціна, 1,6 дизельний двигун, 110 кінських сил, можливо, ще торг, 214 тисяч пробіг. Так, авто відчинили. Швиденько показую, щоб не замочити салон. Те кермо. П'ятиступенева механіка, клімат, дисплей, навігація. Так, є фаркоп. Наступний буде у нас Opel Insignia. Так, такий темно-зелений колір. На камеру буде погано видно. 16-го року, 11650 ціна, 1,6 дизель, 140 кінських сил, можливий торг, 185 тисяч пробіг. Так, заглянемо коробку. Шестиступенева механіка, здається, є підігріви сидінь. Так, парктроніки. Так, і Суперб. Часто їх просите показувати. 11-го року.
10 850 ціна, двохлітровий дизельний двигун, 140 кінських сил, свіжопригнана, 149 тисяч пробіг. Номер телефону 050 835 90 53. Так, коробка. Коробка механічна. Не видно мені, на жаль. Шкіряний чорний салон, підігріви сидінь, клімат-дисплей. Фаркоп. Ford Focus 8-го року, 5350 ціна, 1,6 дизельний двигун, 220 тисяч пробіг. Тут є номер. Так, не будемо власникам заважати. Так, є парктроніки. А сьома Октавія 17-го року, 12 500 ціна, двохлітровий дизельний двигун. Номер телефону 050 207 234 83 19. Так, інформації по пробігу не бачу, коробку зараз глянемо. Ага. Так. Шестиступенева механіка, на жаль, більше нічого не бачу по комплектації. Б7 в універсалі. 10 тисяч ціна, 12-го року, 1,6 дизель, 230 тисяч пробіг. Номер телефону є. Шестиступенева механіка, мультикермо. Так, думаю, вам видно стан сидіння. Так, і клімат-контроль, дисплей, навігація. Парктроніки. Opel Astra H 10-го року, 6150 ціна, 1,7 дизель, 237 тисяч пробіг. Шестиступенева механіка. Кондиціонер. Фаркоп, парктроніки. Гольф 6. Так, 14 рік, 10 150 ціна. Двохлітровий дизельний двигун, 89 тисяч пробіг. Так, бачу панорамний дах. Рідко вони трапляються дуже такі. Шкіряний салон з перфорацією, електрорегулювання спинки, мультикермо, автоматична коробка передач, підігріви сидінь, кондиціонер, дисплей. Так, чекайте, вам панораму покажу. Отак. На весь дах.
Так, власник відкрив багажне відділення, можна подивитися. Меган четвертого покоління, GT Line 16-го року, 13 950 ціна, 1,6 дизель, 130 кінських сил, що не пригнана з Голландії в рідній фарбі, 182 тисячі пробіг. Так, шестиступенева механіка. Так, бачите, є підсвітки, підігріви сидінь, клімат, фаркоп, парктроніки. Renault Megane 5-го року, 4800 ціна, 1,6 газ бензин, так, можливо, ще торг, 236 тисяч пробіг. Ага, дякую. Так, п'ятиступенева. Ой, перепрошую, хвилинку. Є. Зараз покажу. Є п'ятиступенева механіка, є кондиціонер.
А де ви будете це?
Зараз. Так, зараз зачиню. Є ще фаркоп. Сьомий гольф 15-го року, 14 500 ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, 216 тисяч пробіг. Так, номер є. Так, авто затоноване, але видно. Комбінований салон. Так, клімат, дисплей, фаркоп, парктроніки. Opel Astra H 6-го року, 5200 ціна, 1,6 бензин, 115 кінських сил. Так, номер, краще задиктую. 097 966 12 89. Так, авто на п'ятиступеневій механіці, мультикермо. Ну, на жаль, більше нічого не бачу. Є парктроніки. Октавія А5 12-го року, 7650 ціна, 1,6 дизельний двигун, 219 тисяч пробіг. Так вона виглядає в салоні. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер. Парктроніки. Мерседес Є-клас, сьомий рік, 8250 ціна, 2,2 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 283 тисячі пробіг, номер 068 287 43 36.
Авто в седані. Так, але дуже сильно затоноване. Варіантів показати, на жаль, немає. Volkswagen Polo 8-го року, 6900 ціна, 1,6 бензин MPI, 105 кінських сил, автоматична коробка передач, 248 тисяч пробіг. Так, номер є. Так, спробую показати. Ну, на жаль. Так, хочу подивитися, що там. Кондиціонер є. І парктроніки. Nissan Tiida 11-го року, 6300 ціна, 1,6 газ бензин, автоматична коробка передач, 179 тисяч пробіг. Так, номер є. Так. Ну, не видно буде салону.